I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but
Я заправляюсь на пероні дуже давно, вже декілька років. Мені подобається і якість пального, і взагалі обслуговування, дуже приємна атмосфера.
And we just sing along, and I can't help
Дуже довго заправляюсь на пероні. Це дуже класна заправка. Советую всім заправлятися.
stay here forever.
Постійно звертаємося саме на цю заправочку. Дуже подобається все, до речі.
Stay here together.
Пару років точно заправляюся. Качество, обслуживання, все подобається.
Just loving this
Дуже смачна кава і дуже смачна випічка. Рекомендую. Заїжджайте, не пошкодуєте.
forever.
Автомат готує дуже смачну каву. Також можна завжди перекусити якимось хот-догом.
I watch you as you sleep.
Мені подобається, що дуже гарний ремонт зроблено на двох заправок. І дуже подобається і швидкість, і ціна. Влаштовує, в принципі, все. За цього їздимо з міста аж сюди до вас.
Forever. I'm loving this moment. Can we stay here?
Подобається якість пального. З цим пальним можна їхати у далеку дорогу і не перейматися за те, що будуть якісь проблеми з паливом.
This moment, can we stay here?
Перон, з днем народження!
З днем народження цю мережу. Бажаю процвітання, довгих літ праці і побільше гарних клієнтів.
Forever.
Перон, з днем народження!
Дуже дякуємо, що ви турбуєтесь про клієнтів. І думаємо, що перемога за нами, мир з нами і буде все добре в Україні.